Війна змінила формат першого вересня. Цьогоріч рішення про проведення свята першого дзвоника кожен навчальний заклад ухвалював самостійно. Тож деякі школи проводили лінійки офлайн, а дехто зміг побачити своїх однокласників та вчителів лише з екранів телефонів та комп'ютерів. Детальніше, як відбувались урочистості на Прикарпатті, розкаже наш Андрій Попович.
Перше вересня в українських школах завжди розпочиналося з урочистої лінійки. Втім, цього року кожен навчальний заклад День знань відзначав по-різному. Деякі влаштовували урочистості для перших та одинадцятих класів, інші приймали на шкільному подвір'ї лише наймолодших, а по деяких школах все відбувалось в онлайн-режимі.
Рішення щодо формату проведення такого дзвоника покладало, покладено на директора школи, і безпосередньо в школі визначали, в якому форматі будуть проводитися ці перші дзвоники. Єдина вимога від влади була про те, що в закладі освіти не перебувало на лінійках більше осіб, ніж може вмістити укриття. Слава Богу, на сьогодні не було тривог. Разом з цим ця вимога була для того, щоб всі могли безпечно укритися в укритті під час повітряної тривоги.
Перший дзвоник у форматі онлайн відбувся здебільшого в учнів других, десятих класів.
Це зустрічі з батьками за допомогою використання дистанційних засобів зв'язку, Zoom, Webex, інші засоби. Проводилися батьківські збори, проводилися перші уроки. В принципі, це не нове для нас. Ми два роки жили в умовах карантину і такі заходи проводили так само дистанційно.
З першого вересня усі школи Івано-Франківської області розпочали навчальний процес, та облаштовані укриття мають лише сімдесят відсотків навчальних закладів.
Інші ще дооблаштовують укриття, і ми очікуємо, що тільки десь десять відсотків, які ну, не зможуть розпочати навчальний рік в очному форматі і будуть змушені вчитися дистанційно.
Наразі на Прикарпатті є шістсот чотири школи. В Департаменті освіти і науки Івано-Франківської обласної військової адміністрації очікують, що дев'яносто відсотків навчальних закладів таки розпочнуть очне навчання.